І так, друзі, всіх вітаю на каналі ALEKS. Глядачі, підписники, всім привіт. І так, в нас на огляді Volvo F H п'ятсот. Частина третя. Переходимо. У нас тут є далі прилади, якими ми також користуємося. Це, друзі, отако буде ввімкнено, вимкнено, точніше, вибачте, а тако буде увімкнено. Це в нас є спереді над вітровим склом такий пластик. Ну, отут в цій, в цій такій частині воно знаходиться. Там воно світиться. Є фірми, які кладуть собі свою назву фірми, як вона там називається, і воно підсвічує вночі, гарно видно, що то за машина, за автівка їде. Тут це якщо є у нас на кабіні проблисковий оранжевий маячок, ми його можемо включати. От, це він ввімкнений, тако буде вимкнений. Далі в нас тахо. І тут в нас є освітлення кабіни. Друзі, от ми можемо крутити. От зараз воно є максимально включено світло. Це в нас тільки, це в нас от, по кабіні, як ви можете бачити, освітлення. Тут тільки знизу воно от, освічується. От, освічує тільки нашу робочу панель. Це в нас є ночний, світиться червоним, світиться отут, з другого боку також червоним, далі там воно в дверях, далі воно під, знизу там світиться. І це в нас буде вимкнено. Також ми можемо включити максимально і регулювати світло. Так, і тиснемо зараз мінус. Раз. І воно потускніло. Бачите, як, друзі? Ця у нас кнопочка, зараз вона зеленим світиться, значить воно ввімкнено. Так буде вимкнено, якщо ми увімкнули, коли відкриваєш або ліву, або праву дверку, засвічується світло. Друзі, дуже е, добра штука. Якщо комусь вона заважає вдень чи ввечері, то може нею не користуватися. Но коли ви лягаєте відпочивати на ночній паузі і е, є такі ситуації, що взламують двері, залазять в кабіну, крадуть документи, навіть є такі випадки, що й вбивають водіїв, То ця кнопочка дуже вона корисна для того, коли чуть двері привідкриваються, засвічується повністю світло в кабіні, і ви можете прокинутись і такої неприємної ситуації запобігти. Так, далі в нас є такі ящички для особистих своїх речей. Тут документації. От, ящички, зразу кажу, як я раніше казав, місця небагато. Тут є також особисті речі. От. Тут просто заглушки, немає нічого. Тут є така теж маленька, я собі тут тримаю машинку для стрижки. Тут такі засоби гігієни. От, щітка, паста, словничок для підвищення ай к'ю свого. Ну і тут також такі собі тут речі. Карманчики невеликі, пістолет. От. І ще в нас є ящички ззаду. Тут в нас є якби нижня полка для відпочинку. Є також тут такі карманчики. Я підкладаю, підклав тут жилетки, тому що в мене, ви можете бачити, дзеркало е, реф, фріго або холодильник. І воно вібрірує, і це от часом дзвенить. Я собі підкладаю. Можете взяти собі на озброєння, хто користує, не користується, а їздить з холодильником. Для того, щоб не було вібрацій, підкладайте собі такі во щось робіть, і не буде вібрацій. Тут в нас є керування вебастою. Вебаста. Тут викладаємо температуру і тут світло. Також є карманчик тут у нас звідси, такий невеликий, з, під, з прикурювачем, з розеткою. О, так правильніше. Два динаміка для музички. Тут в мене вітамінки. І такі невеличкі також карманчики, тумбочки. Я тут, в мене вода, пиво, сок. От. Тут речі. Відкриваються вони от тако, ручка догори підноситься і тоді відкриваєш. Друзі, якщо відкрита ця сторона, то цю відкрити вже не можна, бо воно сходить, туди складається всередину і воно вже заважає один одному. Карманчики, ці тумбочки, ви бачите, вони не є великі. Ця машина більш, вона, тут також в мене речі, вона більш така, що зранку до вечора в ній відпрацював і на ніч йти додому. Вот.
Тут можна тримати каністру з водою. Тут тільки від пасажира у нас склопідйомник. От. Є у нас воздухозаборники. Далі в нас, друзі, є ще тут підстаканник, є стаканчик. Це може бути і попільничка, хто курить. Можна тут якусь, якісь ручки тримати, наприклад, чи той самий степлер. Тут в мене таке перекись. Це для того, щоб не хворіти. Це якщо захворів, вже капати носика. Тут є такий у нас гумовий килимочок. Таке корице дуже, дуже корисне, воно не їздить. Сюди можна класти, воно не втіче нічого звідти. Тут також є карманчик. Тут карманчик, якщо пхати руку, засвітиться світло. От дивіться, друзі. Ну, дуже-дуже там не видко. Є дві розетки, одна на двадцять чотири, одна на двадцять чотири вольта, друга на дванадцять. Два роз'єма. І тут, друзі, є кнопка, бачите, не тягнути його, не виривати звідти, а тягнути. Отако раз, і воно відкривається. Тут є заводом, бачите ви, є такий у нас під планшетка, от, під якісь записи робити.